Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні такий трішки незвичний огляд про U S B паяльники. Часи такі, що у нас і блекаути, і часто треба паяти десь в полі. Відповідно, краще мати з собою якийсь якісний інструмент. Розкажу про ті паяльники, які в мене є, плюс ті, які я зміг взяти у друзів. Давайте подивимося, що є на сьогоднішній день на ринку. Відповідно, на AliExpress це все можна знайти. І можна знайти там навіть більше на ту ціну, на яку ви хочете. Так би мовити, класика U S B паяльників FNIRSI H S нуль один. Цифровий, так би мовити, паяльник під жала T вісімдесят п'ять. Бувають різні комплекти. Фішка — всякі режими очікування, сплячий режим, захист від дітей, оновлення прошивки, стабілізація температури, о лед дисплей. Зміна жал відбувається швидким чином. Підкручуємо гайку, міняємо жала. Жала T вісімдесят п'ять. Плюси і мінуси даного паяльника. Плюси: алюмінієвий корпус, кришечка алюмінієва, причому алюмінієва повністю, лише верх у неї пластиковий. Жала можуть бути до шести жал в комплекті, відповідно можна обирати ті, які нам потрібно. Чохла в комплекті немає, чохол купується окремо, тобто той пенал, який вам необхідно. Працює від U S B, можна обрати потрібну нам напругу. З мінусів я б сказав, що він не може працювати від п'яти вольт. Роз, е, за, нагрівається досить швидко, як ви бачите. І за необхідності можна навіть переходити в сплячий режим, якщо в тому є необхідність. Виставлена зараз температура триста п'ятдесят градусів, і він ще гріється до неї. Павербанк при цьому у нас працює на дванадцяти вольтах і півтора ампери видає. І беремо досить такий товстий дріт припою радянського і пробуємо його розплавити, чи вистачить нам потужності. Да, без проблем він починає вже паяти. Відповідно, можна користуватися в полі, якщо в цьому є необхідність. З плюсів екранчик чорно-білий, менюшка і тому подібні фішки. Можна закрити чохлом і кинути в кишеню і транспортувати. Паяльник з назвою T шістдесят п'ять S. Пластиковий повністю корпус. Присутнє гніздо як D C D C, так і U S B C. Тут, щоб використовувати D C D C, треба перехідник, який йде в комплекті. Тут його немає. Паяльник повністю пластиковий, як сказав, кришечка також пластикова, під ті самі жала. Заміна така сама.
Вже три кнопки керування. І цей паяльник має одну дуже цікаву фішку, яку я покажу трохи далі. Також швидко досить працює, нагрівається повільніше, але впевнено. Можна виставляти напругу, є ті самі режими, під ліву, під праву руку екранчик перевертається. При роботі пластик не сильно нагрівається, в принципі, і навіть оцю гайку можна руками брати при роботі. Ще він йде нагрів, і саме головна його фішка – це те, що він може працювати від напруги п'яти вольт. FNIRSI буде кричати, що п'ять вольт мені мало, дайте мені мінімум дев'ять. Цей від п'яти вольт запуститься і буде повільно-повільно набирати свою температуру, про що ми подивимося трохи далі. Пишеться температура, можна в сплячий режим перейти за необхідності. І так само пробуємо. Все, він плавить досить швидко такий товстий припой. За необхідності можна в сплячий режим його перевести, вимкнути. В принципі, ця фішка є у всіх подібних паяльників. Давайте подивимося, як цей паяльник Т шістдесят п'ять працює від п'яти вольт. Простенький павербанк один вісімнадцять шістсот п'ятдесят феніксовський. Під'єднуємо. Давайте спочатку FNIRSI подивимося, як він кричить, що мені мало напруги. FNIRSI починає взагалі перезавантажуватись, не хоче стартувати і, типу, не буде працювати взагалі. Цей же натискаємо кнопку, і він почав у нас стартувати, нагріватись. Нагріватись він почав не від нуля, тому що він, скажімо так, не остиг від попереднього нагріву. І давайте потроху дивитися, як він буде набиратися, і в цей час поговоримо про жала. Жала комплектні бувають різні, відповідно, ми можемо обрати, зазвичай в комплекті йде до шести жал, і якщо нам треба, то ми можемо брати і інші жала, як то голка, крапля або сокирка. Відповідно, покрити основні наші задачі десь в полях ми можемо без проблем, що є, безумовно, великим плюсом. Бачимо, йде повільний нагрів. В принципі, за умови, що в нас нема павербанку з якимись протоколами Quick Charge або Power Delivery, то п'ятивольтовий павербанк нас може частково врятувати. Ми можемо щось швиденько, ну не швиденько, щось припаяти в полі і, відповідно, не сказати, що ми не змогли це зробити. Бачимо, вхідна напруга п'ять вольт, і він при цьому працює.
Залишаємо це поки так і дивимо, і підемо візьмемо інший паяльник для порівняння. І на цей раз ми поговоримо про паяльники на інших жалах на двісті десятих. Це FNIRSI, у них бувають от такі от коробочки, буває зараз взагалі там цікавий пенал для паяння. І що ми можемо сказати про H S нуль два B FNIRSI та ALIENTEK T вісімдесят. Два паяльники під двісті десяті жала, досить такі маленькі, компактні. Хоча, по суті, нуль перший FNIRSI не набагато більше. ALIENTEK цікавий, має повністю алюмінієву кришку під менші жала. Жала міняються досить швидко. В комплект взагалі на сьогоднішній день на ринку є три типи цих жал двісті десятих, така сокирка маленька і дві голки. Це паяльники під ес ем де елементи. Тобто, коли нам треба щось там попаять, ми тоді вже цим паяльником робимо нашу ювелірну роботу. А якщо нам треба якісь більш потужні елементи прогріти, то ми беремо щось на зразок нуль першого або T шістдесят п'ять. Є ця модель T вісімдесят P під жала C двісті сорок п'ять. Вони відрізняються тим, що вони трохи довші, у них інший діаметр, вони несумісні з двісті десятими, і головна частина у них, оця нагрівний елемент, вона більш масивна. Відповідно, вона більш тримає тепло і дозволяє краще прогріти нашу поверхню. З мінусів, ну, вона трохи більша. З плюсів, ну, не знаю, там більше вибір всяких жал двісті сорок п'ятих, і, відповідно, під наші потреби ми можемо обрати те, що нам треба. Давайте зараз запустимо ALIENTEK і подивимося, що він нам напише. Натискаємо кнопку, і він дуже швидко йде в нагрів і нагрівається до нашої заданої температури триста п'ятдесят градусів. При цьому показує потужність, на якій працює. У нього також о лед екранчик. І всяка там є менюшка, можна вибрати ті пункти, які нам потрібно. Можна задати напругу, на якій він буде працювати, але від п'яти вольт він працювати не буде. Тобто йому треба мінімум дев'ять вольт для роботи. І пробуємо, як він буде працювати на цьому самому великому товстому припої. Ну, буде він його так, звісно, мучити, але, в принципі, буде справлятись, і за необхідності ми щось десь випаємо. Але, нагадаю, це паяльник саме для ес ем де елементів, для такої ювелірної прецизійної роботи.
Кришечка повністю металева, і за необхідності можемо просто закрити і десь піти з ним в кишені. І, так би мовити, так званий, як його деякі блогери називають, паяльник рівня Бог, це FNIRSI H S нуль два. Бувають дві версії. A-версія для двісті сорок п'ятих жалів і для двісті десятих, такий самий, як ALIENTEK, який ми тільки що дивилися. Ці паяльники вже і ALIENTEK мають роз'єм для ста-, для, е, статики, щоб ми стати-, статикою не вбили нашу плату. Вони мають більш таку ергономічну форму. Це вже має такий трикутний профіль. І, відповідно, краще вже буде працювати. Ковпачок тут у нас повністю алюмінієвий також. Але бачимо, як цей алюміній дуже швидко з'їдає наші виступи на корпусі пластиковому. І, відповідно, це погіршує якість паяльника. Цей не буде, не хоче нагріватись вище, але ми можемо спробувати підвищити йому задану температуру. Але не дуже він хоче, але за бажання можна все ж таки щось десь спробувати підпаять, якщо в цьому є необхідність. Ну, п'ять вольт — це такий дуже-дуже крайній варіант, але він все ж таки запускається і щось можна мінімально зробити. Напевно, якщо взяти жало більш тоненьке, то може буде краще. Поки відкладаємо його. І для порівняння FNIRSI цей буде лаятись. Взагалі не хоче запускатися, але від, цього, від комп'ютерного U S B він запускається, лається. І при цьому можна, якщо затиснути кнопку, заходити в менюшку і вибирати напругу, на якій він буде стартувати. Від павербанка з дев'ятьма вольтами він без проблем стартує. Натискаємо клавішу ОК, кольоровий дисплей. Присутні три пресети температури, які ми можемо обрати. Відповідно, ми можемо швидко міняти то, що нам треба для роботи. І вибираємо стандартні триста п'ятдесят і пробуємо взяти нашого припою трішки. Паяє, набирає припой без проблем. Такі ось паяльнички FNIRSI. Цей також має всі хитрі режими там. Затиснути дві кнопки, заходимо в меню, і тут є вже різні меню. І системні, і налаштування руки, і режими сну. Відповідно, за необхідності можна все обирати.
Швиденька робота. Відповідно, якщо ми маємо якийсь комплект з двох паяльників з різними жалами, наприклад, Т вісімдесят п'ять та С двісті десять, ми покриваємо дев'яносто дев'ять наших потреб в польових роботах. Так, це не потужний радянський паяльник на сто ват, який дозволяє там паяти якісь силові кабелі, але це саме для сучасної електроніки те, що треба. І так, давайте подивимося, що ми тут маємо. Маємо FNIRSI, який пішов у сплячий режим і прокинувся. І маємо плату від ракети, збитої під Києвом Х сто один. Що ми тут можемо спробувати попаяти цим паяльником? Ну, контактні площадки, але вони під лаком і треба його спочатку сколупати, що не є дуже добре. А от з цієї сторони було, був приліт і більш так відламано все. І можна поколупати цю сторону паяльником. Ця сторона не дуже хоче колупатися, але за бажання можемо щось випаяти. Давайте спробуємо взяти Т вісімдесят п'ять, як більш потужний такий, виставити йому максимальну температуру чотириста п'ятдесят градусів. Споживає він зараз дванадцять вольт і один два ампери, потужність двадцять чотири вати з павербанку він бере. Дивимось, як він нагрівається. Ось павербанк, бачимо. До двадцяти чотирьох ват потрошку набирає. І от з трьохсот п'ятдесяти вже можемо починати пробувати щось тут колупати. Ну да, це і на максимальній температурі дуже швидко так раз. Поки, чесно скажу, в роботі мені оці жала Т вісімдесят п'ять подобаються значно більше за двісті десять. Вони, да, вони не такі маленькі і прост-, і тендітні, але ними можна паяти от значно більш швидше, простіше і звичніше. Давайте з цієї сторони спробуємо під лаком. Та взагалі без проблем. Паяється, все знімається.
Відповідно, для польових умов, коли нам треба якийсь недорогий паяльник, то такий варіант Т шістдесят п'ять. Пошуком на AliExpress посилання я спробую додати в опис до відео. Я думаю, максимально цікавий варіант. Окремо бувають паяльники під один ді сі ді сі вхід під блок живлення ноутбуком, вони на двадцять вольт розраховані. Там бувають варіанти взагалі без екранчика, просто механічна крутілка і тримач, по суті, це тримач для жал. Оскільки нагрівний елемент у вас нас в жалі і термодатчик там зворотний, відповідно, це максимально такий простий польовий варіант, і там тримач буде двісті п'ятдесят — триста гривень. Якщо ми хочемо мати вже екранчик і інші функції, то це вже від п'ятисот гривень і до тисячі гривень в комплекті з шістю жалами. Такі от варіанти паяльників. Ну от зараз паяльник на максимальній температурі, і пластик не гріється, рука не має ніякого дискомфорту. Ну і за бажанням ми можемо або поміняти жало, або отак от щось випаювати собі, підпаювати, пропаяти якісь контакти. В польових умовах це от те, що треба. Те, що, так би мовити, лікар прописав. І за необхідності можна використовувати, підпаять, запаять без проблем. Головне, що є всякі режими очікування, можемо на паузу поставити одразу, або режим очікування десь його покласти. Тут кожен обере сам для себе. Які жала краще, також кожен обере сам для себе. Можна обрати замість цих двох крайніх варіантів щось проміжне типу С двісті сорок п'ять. Як я вже казав, вони схожі на двісті десять, але більша головна частина, і по розмірах вони наближаються до, от, ну, принаймні, от, площадка до дві-, до Т вісімдесят п'ять. двісті десятих всього три види жал, двісті сорок п'ятих значно більше, і Т вісімдесят п'ять також значно більше. Можна шукати різних виробників, різна якість, різна ціна. Також при виборі собі польового паяльника звертайте на такі моменти, як прошивки, їх стабільність і тому подібне. Ось, наприклад, FNIRSI H S нуль один прошитий на останню прошивку. Температура виставлена чотириста двадцять градусів, і від павербанка він споживає зараз вісім ват. Але при цьому він не хоче нагріватися більше трьохсот шістдесяти градусів Цельсія. При цьому більш дешевий і простий Т шістдесят п'ять у нас спокійно буде нагріватися до чотирьохсот п'ятдесяти градусів Цельсія. Да, це буде повільно, споживає до двадцяти чотирьох ват з павербанку, але потроху йде нагрів, і він нагріється до заданої температури.
Відповідно, зважайте на ті умови, в яких ви працюєте, ті флюси припої, з якими ви працюєте, чи треба вам ця потужність, які джерела, джерела живлення вам будуть доступні. І сподіваюся, всі ваші прилади будуть справні, а паяльник буде частіше лежати про запас, ніж він буде реально потрібен терміново. Така ось моя думка. Відносно ж дешев, самого дешевого простого паяльника Т шістдесят п'ять з пластиковим корпусом, то, будь ласка, він нагрівається і проблем з цим немає. Відповідно, нагрівся до чотирьохсот п'ятдесяти градусів і ми можемо паяти щось велике, складне за необхідності. Тобто якісь дроти, блоків живлення або щось в епівішках підпаяти, тут вже кожен сам вирішить для себе. Користуйтесь якісним інструментом. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні!